НАЕК «Енергоатом» – лідер з виробництва електроенергії в Україні. Компанія розвивалась разом з Україною, ставала міцнішою та переборювала труднощі. І сьогодні «Енергоатом» є локомотивом розвитку енергетичного сектору. Починалося все у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в стінах Кабінету міністрів України. сімнадцятого жовтня уряд вирішив створити державне підприємство Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Новій компанії передали на баланс потужності, які сумарно виробляли половину всієї електроенергії країни.
Было принято второе решение, и правительство поддержало, создать Госкоматом, который бы вел государственное управление атомной энергетики. Украина продолжала развиваться, начинались реформы энергорынка. Правительство приняло решение о создании национальной атомной компании «Энергоатом» в том виде, в котором она существует сейчас.
Я считаю, что это был правильный шаг. Дело в том, что каждый по-своему работал, был единой, вернее, эксплуатирующей организацией, и каждый как-то вел свою техническую, экономи-, экономичную политику. И вот не было той, того единства в общих целях.
Того ж року Україна зробила інші важливі кроки у своєму розвитку. На світ з'явилася національна валюта – гривня. Також ухвалена Конституція України. Її визнали однією з найдемократичніших у світі. У розробці та ухваленні основного закону брав активну участь народний депутат Микола Дудченко, майбутній гендиректор Хмельницької АЕС, майбутній президент «Енергоатома». У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому «Енергоатом» активно встановлював зовнішньоекономічні контакти, в першу чергу, аби отримати передовий досвід з експлуатації атомних реакторів та поділитися власним. Цього року компанія активно виходить на міжнародну арену, вступаючи до Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій. В кінці дев'яностих компанія активно працювала над завершенням будівництва Олександрівської ГЕС на Південному Бузі. Цей проект вдалося завершити власним коштом. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ГЕС почала давати першу електроенергію. Сам об'єкт також виконує стратегічне значення, захищає населені пункти нижче по течії від весняних паводків та дозволяє сформувати водосховище.
Але справжні зрушення для атомної галузі почалися у третьому тисячолітті. Енергетика позбулася бартерних схем у розрахунках. Завдяки зусиллям атомників вдалося подолати віялові відключення електроенергії, від яких потерпали всі регіони країни.
Когда Бронников пришел ИО президента, вот он позвонил мне, я как раз был на Чернобыле, позвонил мне, что подъезжай, там есть разговор, там зайди, минут через тридцать. Я говорю, ну, <laughs> мне часа два с половиной на машине пока приеду, тем более, по-моему, зимой или где-то ранняя весна была, февраль, что-то такое, гололед. Ну, приехал, он предлагает, давай выходи. Ну, это самое. Ну, слава богу, коллеги семьдесят, с ним мы семьдесят четвёртого года вместе работали. Ну, надо, значит, надо. Вот вышел первым вице-президентом. Ключевые вещи тогда удалось. Я еще раз говорю, шесть или семь блоков, я сейчас не помню, стояли без топлива, не было денег на топливо. Тогда удалось эти вещи решить.
Працівники АЕС почали отримувати зарплатню живими грошима. На державному рівні приймається рішення про реалізацію проекту кваліфікації ядерного палива виробництва Westinghouse на українських реакторах В В Р тисяча. В ті ж роки Юрію Недашковському, який тоді вперше очолював НАЕК «Енергоатом», вдалося розпочати фінансування добудови другого енергоблоку Хмельницької АЕС та четвертого Рівненської.
Но вопрос достройки этих двух блоков, он еще поднимался во времена вице-премьерства Юлии Владимировны. Она тогда пригласила нас с Юрием Александровичем, он был директором тогда Хмельницкой станции, сказала, что надо. Ну, я тогда беру на себя смело сказать, что я первый. Говорит, два с половиной миллиона каждый день, и через год с небольшим блоки будут вам поданы на блюдечке. И действительно, Юлия Владимировна собрала Совет энергорынка, всех, сказала вот так, ребята, два с половиной. Были возражения, но она очень каждого поставила на место. Я еще не приехал сюда, как уже деньги были на месте.
Для запобігання ризиків залежності від сторонніх постачальників компанія починає створювати сервісні підрозділи. Першим у двохтисячному році засновано відокремлений підрозділ «Атомремонтсервіс», місія якого – розвивати технології та навички ремонтного персоналу.
У нас есть специфичные работы, которые ни в компании, ни в Украине никто не выполняет на сегодняшний день. Э, Ну, первое хотелось бы отметить, это оборудование, э, станок ю эс три тысячи производства фирмы Протем, который позволяет восстановить э, все заводские размеры главных разъемов реактора бэ вэ эр тысяча. Основной костяк на сегодняшний день, это более трёхсот человек, это бывшие работники Чернобыльской станции. Численность Атомремонтсервиса на сегодняшний день составляет восемьсот двадцать четыре человека.
Сьогодні «Атомремонтсервіс» вдало поєднує, здавалося б, малосумісні речі – досвід та молодість. Якби «Енергоатом» проводив конкурси на інноваційність підрозділів, першість, безперечно, була б за «Атомремонтсервісом». Ще один урок дев'яностих – поводження з відпрацьованим ядерним паливом. Тоді через брак коштів АЕС не могли розраховуватися за вивіз в Російську Федерацію відпрацьованого палива з українських АЕС. І майже три роки насправді потерпали від переповнення приреакторних басейнів витримки ВЯП. Перший крок для подолання таких ризиків було зроблено у дві тисячі першому році із введенням в експлуатацію сухого сховища відпрацьованого ядерного палива на Запорізькій АЕС. Вперше в Україні було впроваджено найновітнішу світову технологію, що стосується вирішення проблем заднього краю ядерного паливного циклу. Завдяки експлуатації сховища, зведеного за технологією американської компанії Duke Engineering, Україні вдалося заощадити за п'ятнадцять років майже сім мільярдів гривень.
Экономический эффект составляет не только из-за того, что мы перестали вывозить отработавшее ядерное топливо на, в российское хранилище, вот, но еще и связано с тем, что компоненты нашего СХОЯТ изготавливаются исключительно украинскими производителями.
дві тисячі четвертий рік світова атомна енергетика відзначила двома подіями. Фінляндія замовила для АЕС Олкілуото перший реактор третього покоління типу один пі ер потужністю тисяча шістсот мегаватт, найпотужніший реактор у світі. Але, безперечно, більш значущою подією для світу став пуск одразу двох нових українських енергоблоків. У серпні перші кіловати в енергосистему видав Хмельницький другий, а у жовтні – четвертий Рівненський.
Была большая объемная программа, сто сорок шесть мероприятий. Мы выполнили часть этих мероприятий, восемьдесят мероприятий до пуска блока, и остальные выполняли до, после пуска блока. И в ходе плановых предупредительных ремонтов нам удалось реализовать мероприятия. Но поскольку вопросы безопасности не стоят на месте, сейчас новая программа по повышению безопасности. Мы также стремимся ее выполнить.
Нові енергоблоки підвищили стабільність у постачанні електроенергії українцям та посилили енергобезпеку України. В кінці цього року в Україні стається перша революція, яка отримала назву «Помаранчева». Країна показала прагнення до перетворень та розвитку. Всередині та кінці нульових НАЕК «Енергоатом» також стрімко розвивався. Компанія долучилася до світового тренду, який характеризувався ренесансом атомної енергетики. У дві тисячі п'ятому році зроблено перший крок у будівництві централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Підписано контракт із американською компанією Holtec International. Цей документ передбачає максимальну локалізацію всього виробництва в Україні. Стратегічним партнером «Енергоатому» та «Холтека» вже у дві тисячі шістнадцятому році стає світовий лідер у ядерному машинобудуванні.
Інший важливий крок. У дві тисячі восьмому році вперше в активну зону реактора третього енергоблоку Южноукраїнської АЕС завантажують тепловиділяючі збірки Т В З W. W – це Westinghouse.
Мы положительно оцениваем опыт работы с этой компанией. Э, Топливо отвечает всем стандартам м, по безопасности, по опыту эксплуатации за тот период имеет достаточно большой.
Ще одне українське підприємство, давній партнер «Енергоатому», науково-виробниче підприємство «Імпульс», підключається у дві тисячі шістнадцятому році до впровадження палива Westinghouse на Запорізькій АЕС. Після добудови двох блоків Хмельницької та Рівненської у середині нульових у вирі подій опиняється Южноукраїнський енергокомплекс. Окрім кваліфікації палива Westinghouse, тут майже за рік, восени дві тисячі шостого, вводять в експлуатацію ще один довгобуд – перший блок Ташлицької ГАЕС. дві тисячі сьомий рік. Міжнародне агентство з атомної енергії відзначило п'ятдесятиріччя. У своєму вітальному слові Папа Римський Бенедикт шістнадцятий висловив підтримку розвитку безпечних та екологічних ядерних технологій в усьому світі. Енергоатом теж відзначив цю подію в рамках спільного проекту «Україна, ЄС, МАГАТЕ», який тривав з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки, Україна першою у світі пройшла тест на безпеку атомних електростанцій за всіма напрямками робіт, починаючи з проектної та експлуатаційної безпеки, закінчуючи поводженням з радіоактивними відходами. Паралельно з турботою про безпеку АЕС, фахівці компанії працюють над продовженням терміну служби атомних реакторів. В дві тисячі десятому два реактори Рівненської АЕС отримали дозвіл на експлуатацію ще на двадцять років. Два чотириста сорокових реактори гідно пройшли всі випробування та ще два десятки років забезпечуватимуть регіон екологічно чистою та конкурентоспроможною електроенергією.
Необходимо было выполнить колоссальные объемы работ, как капитальных работ по капитальным увлажнениям, так и э, по расчетам, по переоценке безопасности, по старению, по корпусу реактора. Вот. Поэтому концентрация коллектива была такая очень серьезная, постоянно проводились в компании и на Ровенской станции э, установочное совещание. И я скажу, что, в общем-то, нам всем удалось это сделать.
У дві тисячі одинадцятому році «Енергоатом» суттєво поглибив співпрацю з компанією Westinghouse. Було підписано п'ятирічний контракт, за яким японсько-американська компанія мала поставити паливо на три енергоблоки українських АЕС.
У дві тисячі дванадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках ще два енергоблоки Южноукраїнської АЕС продовжили свою роботу, кожен на десять років. А у дві тисячі шістнадцятому нове життя отримали два перших реактори Запорізької АЕС. Продовження терміну експлуатації – поширена світова практика. Все завдяки передовим розробкам у галузі безпеки та моніторингу. Підвищення безпеки ядерних реакторів для «Енергоатому» більше, ніж процес. Це філософія компанії. Окрім суто технічної складової, у забезпеченні безпеки АЕС велику роль відіграє людський чинник. Кожен працівник АЕС працює за принципом СТАР – зупинись, подумай, проаналізуй, дій. Вельми розповсюджений стереотип про те, що робота АЕС нібито негативно впливає на екологію, можна легко спростувати. Варто лише прогулятись поблизу будь-якої з чотирьох українських АЕС. Компанія не залишилась осторонь тієї біди, яку принесла нашій країні так звана «руська весна». З перших днів окупації частини Донбасу та початку збройного конфлікту в «Енергоатомі» сформувався волонтерський рух. Війна – загальнонаціональна проблема, яка стосується кожного, так само, як і корупція, яка заважає розвитку України. Тож компанія першою серед державних підприємств минулого року провела тендер через електронну систему публічних закупівель «Прозоро». Разом з іншими заходами це дозволило посісти перше місце в рейтингу прозорості серед держкомпаній. Також першим «Енергоатом» ухвалив власну антикорупційну програму. дві тисячі п'ятнадцятого року компанія поставила ще один рекорд серед АЕС Центральної та Східної Європи. Найпотужніша в старому світі Запорізька АЕС виробила перший трильйон мегаватт-годин електрики з моменту пуску першого енергоблоку ЗАЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. В компанії готові до нових звершень. Для цього активно готують молодих фахівців. Остання новація – Академія керівників атомної енергетики НАЕК «Енергоатом». Її головне надбання – підготовка перспективного кадрового резерву на посаду президента «Енергоатома». Навчання за цим проектом пройшли відразу сімнадцять молодих фахівців компанії. Насправді, проект унікальний тим, що компанія одночасно навчає велику кількість фахівців за такими дисциплінами, як економіка, управління фінансами, трудовими ресурсами тощо.
Та готують в компанії не лише спеціалістів для атомної енергетики. За фінансової підтримки АЕС було створено спортивні секції, які вже підготували багатьох олімпійців, призерів та переможців чемпіонатів Європи та світу. В компанії впевнені, що Україна пройде через всі негаразди, ставши міцнішою, загартованішою та економічно стійкішою. Для цього «Енергоатом» робить вагомий внесок, забезпечує країну конкурентноспроможною електроенергією, забезпечує економіку та соціальну сферу мільярдами гривень податків, створює десятки тисяч робочих місць та активно модернізується. Попереду ще багато звершень, впровадження найновітніших технологій, нові партнери, нові енергогенеруючі можливості, нові типи реакторів. Роботи вистачить на всіх, тож «Енергоатом» із впевненістю дивиться у майбутнє.